Хвилини мовчання за всіма тими, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави в боротьбі з терористичною державою. Сьогодні двадцять та Стуртинський Олег номер один. Такі сьогодні у нас гравці. Удар і хороший, який ж зараз сейв від голкіпера. Ой-ой-ой, зараз забиває Інкогніто. І подивіться хто. Титаренко Любомир, восьмий номер, він знову заб... розбудитися або ж вміють е, грати в одному темпі. Ділай, зараз вихід віч-навіч знову. Цю дуель свою жагу до голів нам продемонструють. Вона то є, але от вісім хвилин команди добре, напевно, посідали. Подивіться, який гол зараз забиває. два нуль. Інкогніто. Кидає своєму опоненту. Буде Інкогніто. Дивіться, два в один вихід. Швидку передачу потрібно віддавати. Це три нуль. А це у нас три нуль. І це, як завжди, добре. Титаренко з Олійником ледь не розіграв. Титаренко на підбиранні. Чмелик. Ховається в кут, але подивіться, що робить Чмелик. чотири. Зна куди. Але зараз болівальники, родичі, всі, хто причетний до паркінга цьому. Ну, можна було б мітити в першу чергу ним. Так само і гравцями захисту. Акером тим самим. Може бути, це п'ять нуль. І що ж це сьогодні е, робиться? Що ж це? Всіх собак скидати? Той самий Райша, Деревльов. Е, удар! І знову, подивіться, голкіпер на місці відбиваються. І тут зараз е, фол. Рома Райша біля м'яча. Удар від Райші, подивіться, Титаренко. Місце в таблиці, боротьба за медалі. Хвилина нас залишається. Титаренко вибігає. три в чотири Титаренко. Прекрасне рішення. Хороше рішення від... Поновлюється на зустріч між на олівці, а на ручці стирачці він точно записаний.
Титаренко зараз тим часом вибігає і... Ну, подивіться зараз, як Титаренко вилазить. Як на мене продемонстрував поки що та Остащук, який забив два голи. От Остащук, подивіться, і в захисті десь намагається зараз відіграти удари і забивають. І забивають Паркінг, це п'ять один. З вами дивитися, а їх у нас ще шість. Проте краще подивитися і подивіться, який ж епізод. Зглазили, подивились під, під робочу ногу. Але розіграш був хороший, знову Титаренко, неймовірна передача, Чмелик і це червона картка. Це м'яч рукою відбитий. Акер пробиває, забиває Акер. Забиває Акер шість один і... Вистоюватись в воротах. Акер, до речі, задав ідеального удару. Там навіть не знаю, якби стояв голкіпер, чи це був би гол. Забиває, подивіться зараз. Е- Паркінг шість два у нас на табло. Ну, він заробив червону карту. Е- Олійник також хорошу гру видає, Остащук. Той самий Чмелик. Ну, хорош... Знову ж таки, вибору у них немає. Ніхто, я так... Зачастили із цим команди. Ну, звичайно, накал хороший, подивіться, Райша! Забиває Райша. Хвилину і хвилин. Інкогніто падає у захист. За такого рахунку і подивіться, який ж зараз удар і ой-ой-ой-ой-ой. Тут зараз залітає шанс для е, команди Інкогніто. Хороший зараз подвійний. Е, демонструють гравці з лави запасної Паркінга, що п'ять фолів. Готові.